Ось ця ворожа техніка заїхала на нашу землю, щоб поневолити нас із вами. Але що ми бачимо зараз? Два роки з початку повномасштабного вторгнення Росії показали всьому світу нашу силу і стійкість. Російська пропаганда бреше, що вони миротворці, пацифісти і взагалі прийшли рятувати всіх людей. Але світ бачить правду. Два роки тому Росія думала, що українці покірно схилять голови, але ми не скорилися і показали їм нашу міць. Вони хотіли захопити і залишитись на нашій землі. А Зе Ес У роблять так, що багато з них залишились у нашій землі назавжди. Вони вивели в Чорне море свій флагман, щоб залякати нас, а ми потопили його, як і тридцять три відсотки Чорноморського флоту Ер Еф. Ми здійснили успішний контрнаступ у Київській і Чернігівській областях. Ми впевнені, що Харківська операція увійде у підручники історії, а повернення Херсона залишиться у наших серцях назавжди. Вони крадуть наше зерно, а ми вирощуємо бавовну. Вони боялися розширення НАТО, а ми допомогли його розширенню. І прийде час, коли ми самі вступимо до Альянсу. Вони прийшли рятувати російськомовних українців, а ми почали масово переходити на українську. Вони хотіли зробити так, щоб ми зникли, а ми зробили так, що про нас знають всі. Вони просували свою політику через Московський патріархат, а ми викорінюємо їхню присутність і повертаємо храми Україні. Путін хотів стати світовим лідером, але став світовим злочинцем, якого чекає арешт. Наші військові вживають слово «плюс» частіше математиків, проте відмінусували вони вже понад чотириста тисяч окупантів. Вони думали, що війна знищить нашу культуру, а ми вкотре довели, що Україна співоча нація, і перемога на Євробаченні це підтвердила. Натомість Росія отримала культуру відміни по всьому світу. Наші спортсмени виборювали золото. Наші журналісти здобули Пуліцерівську премію. Наш президент став людиною року. Рівень підтримки українців вийшов на космічний рівень, коли ми скинулися на супутник. Загалом українці задонатили на перемогу понад п'ятдесят мільярдів гривень. Українська армія у першій п'ятірці армій Європи. А от Росія більше в жодній п'ятірці не буде, тому що ніхто не хоче мати справу з терористами. Завдяки нашим захисникам і захисницям Україна стоїть міцно, бореться, живе. Дякуємо всім нашим воїнам, живим і тим, кого з нами, на жаль, уже немає, за їхню мужність. Зло все ще поруч, і битва триває. Але ми точно знаємо, що вона закінчиться нашою перемогою.